Тільки спільними зусиллями медпрацівників, населення мікрорайону і депутатів ми можемо добитися того, чого поступово добиваємося зараз. Те, що було у 2012 році, ви ось дивіться, що було і що зараз є, це вже плюс, результат. Далі, якщо ваша ласка, давайте пройдемо, подивимося в той бік,
Оце все не відремонтовано. Ну я вважаю, ми ж вже всі дорослі люди.
що зроблено. В ординаторській дуже гарно, можете зайти подивитися. Ми дуже радіємо, що красиві потолки, гарні панелі в всіх кабінетах, нові меблі.
Поменяли мебель.
Поміняли меблі, це завдяки міськраді, завдяки не про це, бо там, вибачте, добре, що наша санітарочка провалилася одною ногою. От, і ось, будь ласка, ремонт санвузла виконано коштом християн-баптистів виділено. Це донька Майбороди Любов Володимирівни, за що ми дуже вдячні. Ну, демонструю з задоволенням. Будь ласка. Ось наш туалет.
На цей рік вже заключений договір на далі, щоб продовжились роботи.
Ну, по даній цій інформації я не можу вам сказати. Є
Я знаю цю інформацію. 8 числа договір підписаний.
30, 30
Підписано.
З фірмою переможця тендер договір підписаний.
грудня.
За інформацією головного лікаря.
Ну, отлично. Тобто, Любов Володимирівна, те, що депутати обіцяють, вони роблять, і я наскільки розумію, ми будемо тоді наполягати.
Ну, тендерные процедуры затянулись. Деньги были выделены 1 800 000, когда мы говорили в прошлом году, и целый год затянулись тендерные процедуры, между прочим.
Ну, угоди ж вже підписані.
И наконец-то в конце прошлого года, в декабре месяце, в конце месяца были подписаны с фирмой, которая выиграла тендер.
Буде важко дати 30% коштів, але щоб роботи не зупинялися, то ми повинні будемо тоді зустрітися особисто тоді, хтось хоче з депутатів, підключайтеся, будемо просити, щоб вже ми ці роботи розпочали приватний цей підприємець без авансу. Тому що я розумію, що гроші, щоб не вийшло так, зараз ціни ростуть, потім він скаже, що нам не хватило, да, переробляти проекти і все остальне.
Александр Романович, вы знаете, как финансируются заклады медицины. Я сегодня только что разговариваю с бухгалтером, просто хочу сказать, что если у них было выиграно перевозчиком тендер, и за 2 месяца только 50 тысяч ноябрь и декабрь не оплачены в долгах, отказался возить перевозчик уже сегодня. Это переходящие деньги, будем говорить, 2014 года, на этот год пока нету машины. Сейчас зима и более 17 участков у вас, говорите, да?
17 участків.
17 участков. Будем говорить, это начиная от Громова, который сюда попадает, и заканчивается совхозом Черкасский.
Все вакантні по нашим.
Это человек должен пойти туда добраться как-то. И поэтому стоит вопрос тут не только там крыши, там, а стоит вопрос и транспорт. Тут реально надо садиться и заниматься реально бюджетом по закладам медицины.
Останній день укладення угоди між замовником та переможцем тендеру 9 січня. Ну, як уже за інформацією головного лікаря Борисенка Володимира Миколайовича, 8 січня договір був вже підписаний.
Проектно-кошторисну документацію передбачено впровадження енергозберігаючих технологій, заміну 29 вікон, 16 дверей, утеплення стін, ремонт даху, що дасть можливість значно поліпшити санітарно-технічний стан, зберегти тепло та зменшити витрати на утримання закладу. Чого не зробили зразу утеплення фасаду, а тільки пошпаклювали якось не зовсім логічно. Але зробили, і то спасибі, що зробили.
Козирьок не падає вниз, як було.
Да, бо я знаю.
В цій поліклініці, мабуть, половина з вас тут діти користувалися цією поліклінікою. І онуки, і самі були дітьми. 3 місяці ніяк не можна було визначити цього переможця. Ну, якщо щось починаємо, то треба його доводити до кінця. Я думаю, що нам взагалі варто подивитися на роботу тендерного комітету, тому що він єдиний в Україні, де один комітет проводить всі тендера.